Так, не кожен день білу рубашку видають. Подарунок церкви. Дуже подобається мені. А сьогодні в мене є привілея проповідувати. Я буду українською сьогодні. В 12:30 ночі об'явили тривогу, і я весь свій урок, який був російською написаний, почав переписувати українською. Сів і за 2 години переписав все. Сиділи ми якось, братське зібрання було у нас у четвер у нас на квартирі, і ми такі, класний урок Дімон зробив. І потім ми почали спілкуватися про те, що, знаєте, так багато у нас є знайомих, друзів, гостей, які приходять на зібрання, сидять в цьому залі, або не приходять, ви їх запрошуєте постійно, і вони обіцяють вам постійно, що прийдуть, але не приходять з якихось причин. От. І хотів про це сьогодні побалакати. І якщо цей урок, він сьогодні змусить когось поглянути на себе з іншого боку, поглянути на себе для того, щоб змінитися, це буде дуже класно. Я буду тільки радий цьому. От, зараз мікрофон трохи настрою. Раз, раз. От, знаєте, які у вас, це не риторичне питання, які у вас відповіді люди вам дають, коли ви їх запрошуєте на зібрання? Давайте так, руку піднімайте і кажіть. От давай, Паша. Не цікаво, так, Люда. Так, добре. Саша. Я зайнятий, Любочка.
Я б з радістю, але щось там зайнятий.
У мене є справи якісь, так? Андрюха.
Я і так достатньо віруюча людина, у мене все добре.
Так, Дімон.
Я не вірю в Бога.
Я не вірю в Бога взагалі, Івана.
Я вже ходжу в іншу церкву.
В іншу церкву хожу, Коля.
О 10 ранку ви збираєтесь, в неділю це дуже рано.
Ага. І мені ліньки. Кирил.
А так ні.
Я проти організованої релігії.
<laughs> Так, бачите, так багато виправдовувань у людей, які кажуть, якась є причина у мене, що я не можу до вас прийти, або не хочу, або в мене я занадто зайнятий, щоб не приходити. Давайте подивимося в Біблії одну ситуацію, де Ісус розказує, це більш схоже на його відношення до того, як він відноситься до от таких от відповідей. Луки 14 глава, розділ 16 по 24 вірш.
Я прочитаю. Він сказав йому: один чоловік вчинив значну вечерю і покликав багатьох. І коли настав час вечері, послав служника свого сказати покликаним: ідіть, бо вже все приготовлене. І почали всі, наче змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і подивитися на неї. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив 5 пар волів, йду їх випробувати. Прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я одружився, тому не можу прийти. І коли служник той повернувся, то доповів про це володареві своєму. Тоді господар дому розгнівався і сказав служникові своєму: побіжи скоріш вулицями і перевулками, містами, і приведи сюди вбогих, калік, кульгавих і сліпих. І сказав служник: володарю, виконано, як ти звелів, і ще є місце. Володар сказав служникові: піди шляхами і на майдани, і переконай прийти, щоб виповнився мій дім. Бо повідую вам, що ніхто з отих покликаних не покуштує моєї вечері, бо покликаних багато, але мало вибраних. А перший пункт, він називається «Не нехтуй своєю обраністю». Уявіть собі, що вас на вулиці просто от незнайомого чоловіка запросив або президент, або мер міста, або якась впливова людина, яка в місті цьому має величезний вплив, такий, що навіть без нього ви не можете взагалі нічого в місті робити. Ви не можете працювати, не можете відкрити фірму, не можете влаштуватись на роботу. Взагалі нічого не можете. От просто він настільки впливовий, він вам може перекрити всі канали, що ви просто будете сидіти вдома і в вікно дивитися, як машини їздять, і все. <laughs> Розумієте? І от таке відношення у нас буває до Бога. А люди, яких запрошують на цю вечерю, так? Написано знана вечеря, яку вона, це дуже важлива така частина для цього хазяїна була, так? І написано, що люди, коли відмовились, він розгнівався. Це не просто було так, а, ну не прийдуть, ну окей, не прийдуть, ладно, позву інших. Ні, там написано, хазяїн розгнівався. Якщо є ось камера стоїть, так, і хтось там, багато людей дивляться онлайн, там, потім хтось, Андрій змонтує, буде хтось у запису дивитися. Да? От ви ті люди, які дивляться, які сидять у залі, які гості, як ми називаємо, вічні гості є, так? Які приходять на зібрання і У них якісь свої мотиви, не зрозуміло чому. Вони просто приходять, сидять, спілкуються, бо їм подобається. Їм подобається тусовка наша, да, з учнями весело, завжди ми їмо, там, спілкуємось. Ну, класна, класна тусовка. Ну, в більшості випадків то так виходить. Не всіх просто кличуть <laughs> на таку тусовку. Розумієте? Але тут ситуація така, що вас всіх, нас всіх кличуть на цей званий обід, вечерю цю. Всіх кличуть, але не всі погоджуються прийти. І дивіться, Ісус сказав, що багато кликаних багато, але мало вибраних, 24 вірш. Дивіться, звуть всіх, але наша обраність, то, що ми обрані, в цьому конкретному випадку залежить тільки від нас. Ми іноді думаємо, ну ось комусь там десь повезло, він обраний, його там призначили на якусь важливу посаду. Але ніхто не задумується, що для того, щоб людину на цю посаду призначили, ця людина щось зробила для цього. Вона заморочилась, вона напряглася, вона щось вчила, вона плідно працювала в якомусь направленні, і вона отримала цю посаду. От. Це її була заслуга бути обраним. Так само і з Богом. Наші зусилля бути обраними залежать від нас. Але в цьому випадку тут навіть зусиль не треба. Тебе покликали на вечерю. Встань і прийди. Не вигадуй собі якихось приводів, чого ти не прийдеш. Не вигадуй, тому що хазяїн розгнівається. І може так статися, що він перекриє тобі, знаєш, усі крани, які можливо, і ти не зможеш взагалі нічого робити. Є уривок, Ісус сказав, без мене не можете робити нічого. І це правда. Без Христа є люди, так, є люди, які не з Богом в цьому світі, так. І вони бізнесмени, вони заробляють гроші. Але знали б ви, якими силами, зусиллями це дається їм, ці заробітки, ці статки, які в них є. Скільки вони втрачають, скільки відносин вони втратили, скільки грошей вони втратили, скільки часу вони втратили, скільки всього вони втратили, і вони нещасливі з цим всім, що в них є. Розумієте? Тому що без Бога це все не працює. Це дуже важлива, важлива річ, тому що, ну, Ми можемо так знехтувати, знаєте, цим запрошенням, але потім будемо жаліти. І як теж Ісус розказував притчу про дів, які там маслом запаслися, вони прибігли, двері зачинилися, вони туди стукають, а там вже все, там закрито, і туди вже не пускають. Так от я хочу вас призвати не гаяти часу, тому що час він закінчується. І ви можете потім стукатись, і ніхто не відчинить. Тому дуже важливо зараз робити висновки, зараз робити якісь речі, які допоможуть вам прийти на цю вечерю. Тому що дуже, дуже прикро буде, якщо ви не встигнете. Ми будемо всі жаліти, ми будемо плакати, можливо, але ми нічого не зможемо зробити. Потім ми вам не зможемо допомогти. Люди, якщо ви це чуєте, якщо ви це дивитесь, не марнуйте свій час. І з 25-го ще вірша по 33 я прочитаю. Дивіться, написано, і з ним простувало багато народу. І він, звернувшись до них, сказав їм, якщо хтось приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матері своєї, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того ж навіть життя свого, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хреста свого і не йде за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи спорудити вежу, не присяде передніше і не вирахує видатків, і чи має він, що необхідно для звершення її, щоб коли покладе підмурка і не зможе завершити, усі, що бачитимуть, не почали сміятися з нього, кажучи, цей чоловік почав будувати і не зміг скінчити. Або який цар, йдучи на війну супроти другого царя, не сяде і не порадиться передніше, чи сильний він з 10 тисячами, протистояти тому, що йде на нього з 20 тисячами, інакше поки той ще далеко, він пошле посольство до нього просити миру. Отак усілякий з вас, хто не зрікся всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але коли сіль утратить силу, чим виправити її? Тут другий момент, що є люди, які, може, починають йти за Христом. Вони з радістю вирішили, я буду учнем, я буду жити як учень. Але потім дивишся, а ця людина не врахувала того, що чим прийдеться жертвувати, що прийдеться для цього робити. Тому що Бог, Він не зве нас, знаєте, на 5 хвилин. Пішли, я вам щось покажу. Він каже, пішли за мною, і це назавжди. І ти будеш в моїй команді, і будеш постійно в моїй команді. Я тебе забираю з собою. Знаєте, це Тут Бог він конкретно не натякає, майже не натякає, він конкретно каже, якщо ти любиш в цьому житті яких своїх волів, яких свою дружину, яких свій мопед, свою машину там, чи ще щось там, що у тебе там є, дачу, чи магнітофон Хітачі, то ти, Ісус каже, якщо навіть своє життя ти любиш більше, ніж мене, ти не зможеш бути учнем. Не зможеш. І тому кожен з нас перед тим, як слідувати за Христом, повинен зважити, а хватить чи в нього сил для цього. Тому що, ну навіщо вам оце? Знаєте, я коли прийшов в церкву перший, я хрестився десь через тиждень, як мене зустріли учні. І мої друзі, всі, які були у мене тоді, на той час, всі, що зі мною там на гітарі горлопанили, пісні під під'їздом, вони з мене сміялися, кажуть, та ти пішов в церкву, ти балбес, ти що, здурів, ти ж пацан, ти ж крутий пацан, куди ж ти поперся? На тебе якісь там ті сектанти затягнули в свою секту. І вони ржали, ржали, допоки не побачили, що для мене це серйозно. Що... Половини вже нема в живих. Так. От, розумієте, хорошо сміється той, хто сміється останнім. Я ще, слава Богу, Господу, живий <laughs> доки ж. От, то вони сміялися до тих пір, поки що не побачили, що я вирішив, що я буду, це важливо для мене, я їм проповідував, я їм казав, приходьте до нас, церква – це просто бомба, я навіть не уявляв собі, яка може бути церква, ну, в християнському, скажімо так, образі. Да? Я думав, що церква для мене це щось таке було. І от моя бабуся, щоб ви розуміли, у мене бабусю звуть Марія, діда звуть Петро, прадіда звуть Йосип, тобто Іосиф, да, як з російською. У мене просто така супер біблійна сім'я вся в маминому направленні. <laughs> Всі біблейні імена. От, розумієте, і я такий думаю, для мене це серйозно, я буду слідувати за Христом. І я вирішив, і я не пожалкував ні одної хвилини. Ні одної хвилини не пожалкував за 20, скільки вже, 3 роки? 24 буде ось. 24 буде. Розумієте, не пожалкував ні одної секунди, що я пішов за Христом. Але якщо ви не готові, Якщо ви не готові, то, мабуть, не треба вам починати. Не треба, тому що ну, при цьому всьому, то, що ви не дійдете до кінця, і вам Бог зарані це каже. Ви ще й, скажімо так, <laughs> забираєте час у людей, які вас запрошують, які в вас вкладають сили, які намагаються вам щось донести, сказати, йдемо на цю вечерю, там класно, і там тобі якусь посаду дадуть. 100%, просто так не звуть людей, щоб просто приходь до мене, ти з вулиці, дай. Бог хоче щось вам дати, дати якусь посаду в своєму царстві. І це круто. І буде дуже прикро, якщо ви тільки почуєте краєм уха, що всі ваші друзі там отримали якусь посаду, а ви просто не прийшли, тому що не захотіли, у вас не було часу. Ви були дуже зайняті. У вас було куча виправдань, які ми от лікували спочатку, так? Ви думаєте, я іншим разом прийду, мене покличуть ще. Біблія каже, ні, не покличуть. Не покличуть. Може так статися, що все закінчиться дуже швидко. Ми з Андрієм часто проповідуємо біля КПІ, і там люди зустрічаються, і майже більшість людей, вона не хоче навіть слухати про Христа. І чим більше йде війна, тим менше людей, які хочуть шукати Бога. Ми їм кажемо, чуєш, ну де логіка? Тут ракети літають, тобі зараз може в голову прилетіти цей калібр і все, тебе не буде. І нас не буде, але ми на небеса йдемо, а ти куди йдеш? І важливо бути, скажімо так, відповідальним в тому, що ти приймаєш якесь рішення, тому що в кінці ти можеш не встигнути. Це дуже буде прикро. Я переживаю за свою сім'ю, знаєте, мій брат досі, знаєте, живе в Америці зараз, він мені дзвонить і постійно там, да, ви зі своїми богомолами там ходите, б'єте лоба, ходите в цю церкву, всі гроші, мабуть, туди носиш, так. І оце мені постійно накапає, вже скільки років пройшло. І це так, знаєте, трошки сумно. Трошки сумно, що мої рідні, вони не хочуть чути це. Да? Моя мама колись була в церкві, але вона пішла, і вона зараз не живе як учень. А брата мого дружина теж була учнем, але вона теж зараз не в церкві. Я хочу, щоб ці люди були врятовані, але я не можу їх заставити це робити. Я не можу просто взяти і копняками їх загнати в церкву, бо це не працює. У них повинно бути своє бажання внутрішнє, особисте.
Амінь.
От.
Давай, Діма.
Давайте
Давай, Дмитро.
Скажу, люди, або залиште церкву в спокої і не треба сюди ходити, але не треба тягати час учнів, тому що час учнів дуже дорогоцінний. Якщо ви цього не розумієте, ну це погано. Ви не розумієте, наскільки важливо це місце, куди вас звуть. Це сумно, але ми нічого не можемо з цим поробити. От. І другий пункт проповіді називається «Не марнуй свій час». От. І третій пункт – це Іоанна 6:22. Івана 6:22. Давайте відкриємо. Івана 6:22. З 22 по 35 вірш я прочитаю. Другого дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що там, крім одного човна, до якого зайшли учні його, іншого не було. І що Ісус не заходив до човна з учнями своїми, а відпливли самі учні його. А тим часом припливли з Тиверіади інші човни, близенько до того місця, де їли хліб після того, як подякував Господь. Отож, коли народ побачив, що тут немає Ісуса, ні учнів його, то зайшли до човнів і припливли до Капернауму, шукали Ісуса. А коли знайшли його на тім боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти сюди прийшов?» Ісус сказав їм у відповідь. І от Він каже їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили дива, але через те, що їли хліб і наситилися. Дбайте не заради харчів скороминучих, але заради їжі, що проводить в життя вічне, котре дасть вам Син людський. Бо якраз на ньому є ознака Батька і Бога. Отож сказали йому, що нам чинити, щоб завершувати діяння Боже? Ісус сказав йому відповідь: ось діяння Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. На це сказали йому: а як ти покажеш ознаку, аби ми побачили і повірили тобі? Що ти вчиниш? Батьки наші споживали манну в пустелі, як написано, Він дав їм їсти хліб з неба. А Ісус сказав їм: істинно, істинно повідую вам, не Мойсей давав вам хліб з неба, а Батько мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, котрий приходить з небес і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, дай нам хліб такий повсякчас. А Ісус сказав їм: я є хліб життя. Той, хто приходить до мене, не буде голодним, і той, хто вірує в мене, не знатиме спраги ніколи.
Третій пункт називається «Не буде знати спраги ніколи». Дивіться, Ісус, Він дорікав людям, які ходили за Ним, але їх мотивчики були дуже такі, знаєте, гнилуваті. Вони хотіли їсти. Їм подобалось, що Ісус завжди годує. Їм подобалось, що Ісус зціляє. Їм подобалось, як Він проповідує. Дуже цікаві були проповіді, незвичні на той час. І він так доносив цю інформацію, що люди сиділи з відкритими ротами, слухали, як це круто. Знаєте, як Ісус проповідує. Вообще. І одні казали, ой, а хто це може слухати, це щось так незвично, що він таке каже, як це мене їсти там треба, ще щось робити, пити мою кров, ой, як сказав сьогодні цей канібалізм, да? <laughs> І на що нам таке треба слухати? Але багато хто, ну, кому подобалось ходити за Ісусом і чути, що Він робив, і їсти на шару. Знаєте, прийшов, посидів, послухав урок, поїв, погодували тебе. Клас. Ще залишилось там в коробці там якась їда. Супер вообще. Розумієте? Ісус дорікав їх, знаєте, каже, люди, ви ходите не з тих мотивів за мною. Ви ходите тому, що ви, не тому, що ви побачили чудеса і повірили в мене, а тому, що ви просто хочете пожерти. Та ні, не для цього треба за мною ходити. Давайте, міняйте ваші переконання, міняйте ваші погляди на життя. І знаєте, так здорово, що більшість людей, які тут сидять, яких я знаю, вони ходять для того, щоб служити.
Ми теж любимо, це ж ви скажіть.
Я знаю. Але вони люблять Христа. Знаєте, люблять Христа, тому що я от знаю от Андрія вже, скільки я в церкві, 24 роки скоро, і знаю Андрія, знаю Маріну, от, там, знаю Камінського вже давно. От, багато кого, хто в церкві вже як динозаври, як ми називаємо, да, духовний. Гарно годують, мабуть, що ви так довго, стільки років залишились. І при тому, що у вас були якісь падіння, якісь злети, але ви вірні, ви зараз служите Богу, ви щось робите, ви у Львові служите, ми тут в Києві щось робимо. Але так здорово, що є люди, які повірили Христу колись і не стали, типа, придумувати собі якісь виправдовування. Ой, у мене нема часу, ой, як я зайнятий, у мене там двоє-троє дітей, ой, я вчуся, у мене там навчання, треба закінчити, деканат, патронат і ще якась ерунда.
Я вам скажу, ви ніколи не пожалкуєте, що пішли за Христом, тому що Ісус сказав, ви не будете мати спраги ніколи. Якщо ви переживаєте, що у вас є якісь більш важливі справи, які вам допоможуть закрити всі ваші потреби, ні. Ісус каже, от той, хто пішов за мною, прийшов до мене, не буде мати спраги ніколи. Все інше – то розвод. Не вірте, не вірте цьому. Тому давайте, знаєте, в цьому залі є люди, які сидять, які можуть вам відповісти на питання, що робити, як не просто ходити взад-вперед, підніматися на третій поверх і спускатися, а як прийти до Христа і залишитись з Ним назавжди, і щоб отримати вічне життя, яке ніхто у вас відняти не зможе, тому що вам його дасть сам Бог. От. Підходьте до цих людей, питайте, шукайте відповіді, тому що життя вічне – це дуже круто. Ми ще до кінця не уявляємо, як це круто, але це так круто, що Біблія каже, не уявляє цього, не бачило цього ухо, не чуло ухо, не бачило око. Ми не можемо уявити, як це, але ми можемо тільки здогадуватися. А здогадуватися, знаєте, у кого яка фантазія. Колись один брат, ще ми були, велика церква була, і він казав, а знаєте, як я уявляю небеса? Це як, от у нас є Макс, от Макс любить в качалку ходити, він такий накачаний, здоровий. От у Макса там буде свій тренажерний зал, він там буде зі штангами, там зі всіми. А то, оце от Таня, вона любить там поїсти, у неї будуть там торти, вона буде готувати там і всім дарувати свої торти, і як вона смачно готує, і всі будуть її хвалити. І просто от такі от, знаєте, тобто небеса – це щось таке, що вам буде там подобатись, там буде саме те, що вас більш всього радує в житті, от радувало, у вас буде саме те, що вам буде більш всього подобатися. І мені ця концепція дуже сподобалась, тому що я думаю, о, я люблю там дайвінгом займатися, там пірнати, там, ганятися за крабами, там, за рибою там, якоюсь. А я ще й літати зможу, може. І мені часто сняться сни, де я літаю. І там я...
А стіни з золота і вулиці з брильянтів.
Так, це все прилагається, це теж буде. Тому давайте будемо шукати все-таки волю Бога, не будемо шукати собі виправдовувань і будемо разом в одній сім'ї, в одній команді і зустрінемось на небесах. Дякую.